Так, друзі, добрий день. Слава Україні. Не маю дуже часу знімати відео. Косим кукурудзу 14 листопада. Ждать вже нікуди. Останні сонячні дні. Там далі вже дощ, сніг. Так, це на відео те, що я показував, кукурудза. Тут Pioneer P8307. Так ось косе John Deere той, що в минулому році косив. По вологі у нас від 18 до 19, називається дождалися. Була волога 17. Ну, думали ж, хай же ж досохне хоч ще відсоток, а вона набрала ще відсоток. Так, показую. Такі качани. Тут кукурудза не дуже, тут дощів їй трохи не хватило. В остальних містах йшло, тут його чогось обминало. Так, ну що, в принципі, сипе, я думаю, нормально. Десь около 7 тонн. Ну, це гірший наш участок. Є кращий той, що я показував, там де три гібрида. Ну, в принципі, качан непоганий. Це ось сире. В принципі, ну як, втрати є. Зрізом я довольний, ну, комбайн топче, дай Боже. Ну, якось виорем. Все буде нормально, я думаю. Так ось вже вигружились. Возить ще КАМАЗ. Зараз це, в принципі, на годиннику у нас 13:38. Зараз будемо обідати. І така ось погодка. Як кажуть, сонце світить, ну не гріє. Уже, в принципі, сонце начебто є, але дуже не тепло. В принципі, кукурудза така ростом десь около 2 метрів. Там на другому участку зараз будемо косити там під 3 метри. В принципі, я думаю, що там врожайність буде поярче. Ну, в принципі, так. Ось можемо побачити качани, які. Ось. По ціні за кукурудзу не скажу, возимо на тік. З такою вологою вона до Нового року пролеже, а там будемо бачити, як воно буде. Ось наближається комбайн. Комбайн John Deere 9660 STS. Жатка Dominoni. В принципі, апарат бомба. Ну, все зараз коштує величезних грошей, а наше зерно, наша робота нікому і даром не нужна. Ну, в принципі, такий швидкість десь около 6-7 кілометрів. Ну, це ще дядько жаліє комбайна.
Тут у нас виходить клин, вже тут небагато залишилося. Вже майже, ну, в принципі, останній проход і залишився. А ні, це я прошиб. Це в нас не останній, тому що як з цієї сторони кукуруза, з цієї сторони кукуруза, поле обкошене. В принципі, ще тут є. В принципі, і пиль іде, ну, про суху кукурузу в цьому році, мабуть, ніхто не мріє. Ну, казали мені, що в одних там ще до цих дощів всі було Сітелія, Сінгентовська, вони косили 14,5 волога була. Ну, в принципі, в нас оця кукуруза опускалася саме менше до вологи 15,9. Ну, в нас діло в тому, що тоді, ну, комбайна свого нема, а ще тоді всі молотили соняшник. Тоді не було, а потім пішли дощі, те все, і волога вже тютю, так сказати. Ну, в принципі, втрачаємо гроші, але наче й врожай, але врожай, який не радує. Отак би я хотів сказати про цей рік. В принципі, ще на соняшнику рентабельність куди б не йшло, ну а на кукурудзі, ну, в принципі, ми кукурудзу дуже в цьому році не вкладали. Там, ну, хоча 200-250 кг удобрень, це зараз теж немалі кошти. Посівна одиниця кукурудзи стоїла 3700 піонерівської. Так, вибачаю, що це як завжди жнива, це телефон не умолкає. Так, подивимося на кукурудзу зсередини. Ну, тут уже небагато осталось. Так, возю я трактором, ще машина казав.
Такі ось качани. В принципі, невеликі, але густина на час збирання 65 тисяч. От із-за цієї густини ця кукурудза, в принципі, непогано сипе. Ну як, де рідше, звісно, там качани ще більш-менш, куди б не йшло. Але і ще одне хотів сказати, замітив, що кукурудза після кукурудзи, на другий рік кукурудза, ну як так, відчуває недостаток азоту. Із-за того, що пожнивні рештки ще ті, що в землю ми заорали, не переорані, а дали ми сюди тільки 100 кг карбаміду і з осені там 15 кг азоту, воно там у комплексному удобренні було. Цього замало. Якби я знав, то треба було б її, звісно, кормити. Ну, в цьому році не хотілося сюди дуже втрачати якісь кошти. В принципі, що є, то є. Так що ж, друзі, включуся ще на наступному кускові, там, де будемо косити, там буде чуть, може, інтересніше. Так, друзі, продовження серіалу по скошуванню кукурудзи триває. Так, це ми ось знаходимося на другому кусочку. Кукурудза та сама Pioneer 8307. Хто цей? Так, отака вона ось на зріст. Зараз попробую показати. Це ось десь 2,20, наверное, десь. Ну, десь кукурудзи самої 2,70, якщо по мітелку. Там далі і вище, здається. Ну, суть не в тому. Ніхто тут не міряється тим, в кого вища кукурудза. Так, оце хочу показати цей гібрид. В принципі, зараз качани насобирав. Положимось. Так ось. Так, що хотів би показати. Ось є у нас отаке чудо, ось переломилося. Багато людей кажуть, що будемо оставляти на весну. Ну як за таким, ще сніг туди увале, і вийде, воно проросте, воно спортиться. І то це. Ось такі в нас є чудеса. Це була буря тут. Ну, взагалі, по гібриду хотів показати. Ось, дивіться, яка суттєва різниця між тим і цим. Тут 14-16 рядів в основному качаною. В принципі, що мені по піонеру понравилось, кожний качан вниз. Тут нема такого, як в інших, покажу гібридах, що він вгору. Ось можемо бачити другий качан. Дивіться, який.
Тут уже, ну як, глаз дужче радується на це. Ну, я думаю, що тут і врожайність буде в районі 100 центнерів. Там десь примерно на тому кускові я считав десь примерно під 70. Ну тут я думаю, що буде більше. Густота тут та сама, в принципі. Хотів він тягнути та й два качана, але ну як там багато хто підряд, щоб не один качан, ось можемо бачити, один, другий. Ось отут у нас третій качан. Ну тут у нас воно і не двойник, ну трошки менший. Не буду казати, що він тут більше. Ось такий качан. Ось у нас тут щось не так, є і такі ось. Ось пропустив, не показав. Хороший качан. Вона хотіла два тягнути. Ну, в принципі, такий результат. Ось можемо. Ось. Все. Брав все підряд, не показував, що там якісь ці. Ось далі ось. Ось можемо бачити качани. Так. Це в нас є. Далі хочу показати вам гібрид Нертус. Так. Закінчилась пам'ять на телефоні. Так. Це ось у нас гібрид 2922. Ось тут ще гірше. По стеблові він не такий. Наче стебло таке краще, але є, можемо бачити, що у нас тут твориться. По густоті. Тут зразу вона рідша, тут в районі 55 десь до 60 тисяч. Немає тут 65, як на тих гібридах. В принципі, ну що, покажу вам кукурудзу, щоб не цей. Так, це ось такі качани. Ну тут качани 18-20 рядів. ФАО 250. Такий ось качан. По вологості теж практически не отличается. В начальных стадиях він отличався, конечно. Ну, в принципі, сейчас воно ролі не грає. Ось можемо бачити, що у нас тут коїться. Ось можемо бачити качани. Можемо навіть, ну, не вирвати. Так, комбайн там откушує той край. Ось можемо бачити, які вже проблеми є. Це у нас вже плісняве. Ось. І якщо більше 5% мені розказували отакого, то не хочуть взагалі брати цю кукурудзу. Можна її просто топити. Ось можемо бачити, який у нього оця ножка, і він висить. В принципі, теж з ним, ну, є вопроси, звісно, ось вгору. Наче, в принципі, той качан непоганий, але вгору. Ось можемо бачити, хороший запилений качан. Ось такі ці. Ну, за счет густоти він, звісно, трошки більші качани. Ну, наверное, генетично в нього більші качани. Так, ідемо до грона.
Так. До грона, до грона. В принципі, вже ми дійшли до грона. Так, що нертуса в нас набагато, що грон. Так, показую, трошки зайдемо далі. В принципі, теж є проблеми. Так, по грону, щоб знайти так, щоб воно стояло хоч в рядочок. Ось, дивіться. Качан вгору. Да, хай він невеличкий, тут качан, але він вгору. Ось. Монстр, але він був вгору. Чому він вгору? Дивіться, які качани, дивіться. 18-20 рядів. Чого він вгору? Ось слідуючий, ну цей вже висить. Цей невеликий, це. Ось все, далі. Монстр. Він теж був вгору. Дивіться, який качан. Друзі, це ж, хто каже Монсанто, це і, в принципі, в цьому році і українські гібриди дали свій врожай. Але що по влажності в цьому году, що імпортні, що ці. В цієї в ДМС гроно вологість 20. Ну, в принципі, тут його небагато, ми його змолотимо. Комбайн ніхто раді нього другий раз визивати не буде. Ми його змолотимо і з краю десь вийде. Щоб, в принципі, його не мішати. Так, ось ще можу показати, які качани є. Давайте вирвемо його. Зараз одірву цю. Так, друзі, оце ось такі качани. В принципі, балдежні качани, але висновки кожному робить свої. Так, це ми вийшли на кошене. Ось така це грона у нас. Ось такі ось у нас справи. Так, що ж, друзі, ставимо лайки, підписуємося. В принципі, трудові будні показую, наскільки це можна показати. Ну і знаю, що ми переможемо цих клятів окупантів. І кукуруза буде дорожча. Ну, по крайній мірі, віримо. Так що ж, друзі, до нових зустрічей. Слава Україні, героям слава!